Весна футбольних перемог, які додають блиску історії нашого спорту. Цього року національні збірні представлятимуть Україну у трьох континентальних турнірах. Юнацький дует та головна команда візьмуть участь у фінальних частинах чемпіонатів Європи. Згадаю також і про олімпійську збірну. Вона виступатиме на іграх у Парижі. Такий український футбольний грандслем – історичне досягнення. Серед лідерів представники нового покоління. Святкуючи цей розвиток, вітаю всіх у переможному колі спорту. Перемогу здобуто, зафіксовано, внесено до пам'яті та майже пережито. Але залишаються моменти і люди, які допоможуть пережити цей успіх ще раз. Бути проти таких подій та емоцій неможливо. До того ж, представник нашого кола у Вроцлаві Євген Щербаков побачив і покаже вирішальний день і матч національної збірної України з усіх боків.
Тарчинська арена або міський стадіон Вроцлава – місце пам'ятних результатів українських спортсменів, боксерів і футболістів. Перемоги запам'ятались найкраще. Історично важливий футбольний поєдинок Україна-Ісландія теж серед них.
Синьо-жовтих прапорів було дуже багато на польському стадіоні торік наприкінці літа, коли Олександр Усик нокаутував Даніеля Дюбуа. А також восени, коли футбольна збірна України демонструвала свій клас у відборі до Євро проти віце-чемпіонів Європи англійців, завершивши гру в нічию. Обидва рази несамовита підтримка українських фанатів спонукала спортсменів до гострих та кмітливих атак, які приносили здобутки. Уже сповнена атмосфери українських успіхів арена прийняла фіналістів стадії плей-офф Україну та Ісландію напередодні матчу. Емоції вирували різні, а протистояння почалося на психологічному рівні. Першими випробували газон ісландці. Головний тренер Оге Гарейде впродовж року на чолі збірної встиг збудувати кістяк команди. І хоч результатами Ісландія не вражала, але першого суперника у плей-офф Ізраїль перемогла впевнено. Досвідчений норвежський спеціаліст провів компліментарну прес-конференцію, особливо на адресу свого опонента Сергія Реброва.
He was a good, good striker.
Він був класним форвардом свого часу.
He was a good football player, really good football player.
Не знаю багато про його тренерську кар'єру, але він виконує гарну роботу зі збірною України.
And um, I, I don't know, you know, you don't know much about the, how they coach and what they're doing, but uh, he's done well with Ukraine and national team.
І взагалі варто сказати, що Україна видає дуже багато якісних футболістів. Свого часу я грав за національну збірну проти С Р С Р, і також найкращі гравці тієї збірної були українцями, як, наприклад, Олег Блохін.
Uh, and I also played myself. I used to play Soviet Union, and the most of the best players were from Ukraine, like Oleg Blokhin. So um, Dasayev was from there. So so they have a football, they play football tradition in Ukraine.
Можу лише сказати, що Україна вирощує лише якісних футболістів.
А колега-журналістка з північної країни говорила про шанси та сподівання всієї Ісландії.
Of course, it's uh, very
Important for Iceland. We haven't been on the big stage that often.
Це дуже важливо для Ісландії. Ми невелика держава, і для нас такі можливості були нечасто.
We reached the Euros twenty sixteen and then the World Cup twenty eighteen.
Це Євро дві тисячі шістнадцятого та чемпіонат світу вісімнадцятого року.
So it's a it's a big moment for us, and uh, for us, hopefully we will advance.
Люди в Ісландії дуже раді, що збірній вдалося досягти цього етапу плей-офф.
The people in Iceland are very happy about reaching this playoff match. Uh, it, we're not a big country, so this doesn't happen often.
Повторююся, що ми невелика країна і не так часто на цьому рівні.
But when it does, we, we really, you know, are pleased for the team and happy that uh, we've reached, you know, tomorrow's game.
Тому перемога буде дуже приємною для команди, і ми будемо щасливі досягти цього.
Перед березневими матчем протистояння України та Ісландії – це дві нічиї та по одній перемозі кожної з команд. А єдину звитягу Україні приніс гол саме Сергія Реброва чверть століття тому.
Коли мені надали інформацію, я прочитав, що я забив Ісландію, але я навіть не пам'ятаю ні, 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 того, ні того м'яча, ні, ні, ні то Ісландії. Зараз я вважаю, що Ісландія дуже, дуже сильно прибавила, і я вважаю, що е, той крок, який вони, вони зробили, це, по-перше, дисципліна.
Під час спілкування Сергій Ребров та Роман Яремчук були дуже серйозними, адже розуміли, що права на помилку немає. Слід було зробити висновки після переможної, але дуже складної гри проти Боснії і Герцеговини, адже футболісти не забули про невдачу під час вирішальної спроби потрапити на чемпіонат світу.
Ми поговорили про те, що ми пройшли такий опит після Шотландії. У нас був опит, коли ми, у нас була бага велика, можна сказати, ейфорія, що ми за крок до чемпіонату світу, і е, матчі проти Уельсу ми розчарували всю країну, і потім ходили, плакались і витирали соплі один одному. Е, тому була така розмова, щоб цього не повторилось, і всі дуже серйозно віднеслись, забули цей матч з Боснією і відправилися вже в готель з настроєм на наступний матч.
Атмосфера футбольного свята у Вроцлаві від самого ранку березневого дня гри. Епатажні ісландські вікінги привертали увагу як зовні, так і голосними співами і кричалками. Українські фанати свої голоси приберегли для чаші стадіону. Майже заповнена арена не замовкала ані на секунду, навіть коли українська команда пропустила першою. Він тричі забивав Ізраїлю і не став зволікати з голом Україні. Альберт Гудмундссон розібрався у ситуації та дальнім ударом вразив ворота Андрія Луніна.
Там такий трохи сумбур був, так, він сам опинився там між трьох-чотирьох гравців, якось пробив, було велике скупчення. Е, трохи і не дограли в пресингу, е, там намагались блокувати, не було видно добре м'яча. Ну, трохи такий сумбур. Знову ж таки, повертаємось до того, що починаємо, е, напевно, грати на всі сто, сто, сто двадцять відсотків після того, як пропускаємо. Я думаю, думаю, що нам потрібно так починати грати з нуль нуль.
Українці відреагували на гол згідно філософії Луніна, різким підвищенням активності і атак. Впевнений контроль м'яча та чудова комбінаційна гра призвели до голу Романа Яремчука, але взяття воріт скасували через офсайд.
Ми очікували таку гру, яка буде дуже тяжка, і вони забили Гол в першому таймі, але хочу сказати, що після першого тайму я бачив, що всі вірять, те, що ми зможемо відігратися і виграти цю гру. Вони поки були свіжі, то більш компактно оборонялися, але ми знали, що буде час йти, і тому у нас буде більше зон, і вони фізично підсядуть.
Дуже влучно Руслан Малиновський вказав на проблеми Ісландії. Тільки но українці отримали простір, одразу цим скористались. Віктор Циганков отримав м'яч на фланзі, взяв ініціативу на себе, у своєму стилі змістився в центр і влучно пробив у кут. Майстер-клас для суперника і ніяк інакше. один один фанати святкували, а Сергій Ребров міркував, як покращити гру. У нагоді стали заміни, які освіжили атакувальний потенціал збірної.
Рахунок був один один, і я і, е, спостерігаючи за полем, можна було, було, було дуже видно, що ісландці трішки підсіли і що нам потрібно просто е, дожати їх.
І це вдалося якнайкраще. Ісландія не встигла за кмітливими діями українців, а Георгій Судаков вкотре довів свою майстерність асистента і вдруге за матч віддав гольову передачу. Автором голу став Мудрик. Радість на полі, ейфорія на трибунах. Дуже вчасний успіх, адже хвилин до кінця основного часу залишалось небагато. Ісландці відверто знітились і програли через те, що сильнішими були українці на полі і трибунах.
Дуже шалена підтримка завжди, коли ми граємо навіть в Польщі, звичайно, сподіваємося, що скоро зможемо грати в Україні, тому дякую всім вболівальникам, які приїхали.
Після подяки фанатам емоції вирували вже у роздягальні, куди прийшов привітати футболістів президент УАФ Андрій Шевченко.
Позитивні емоції відсвяткували, послухали головного тренера Андрія Миколайовича, зробили фото.
Атмосфера була неймовірна, емоції зашкалювали. Сьогодні ми всі розуміли, що результат стоїть на першому місці, тому що сьогодні ми грали не за себе, не, не тільки для своїх, за свої сім'ї, а також за кожного українця. Починаючи з того, який знаходиться в нашій країні зараз, закінчує тим, хто зараз просто ризикуючи своїм життям, віддають всього себе заради нашої свободи.
У червні в Німеччині старт четвертого за участю України чемпіонату Європи. Суперники на груповій стадії – Румунія, Словаччина і Бельгія. Але Євро двадцять двадцять чотири – це не лише про гру і результати.
Це дуже важливо для нас, для, я думаю, для всієї країни, тому що буде вся країна вболівати. Звичайно, це може якась отдушина, да, показати всьому Європі, всій миру, якщо є в наших хлопців характер, ми можемо добиватися, да, вершин, якісь перемоги не тільки на футбольному полі.
Ранок після перемоги зберігає настрій великого успіху. А ще двадцять сьоме березня у Вроцлаві разом із синьо-жовтим забарвленням можна побачити і відчути підтримку та радість.
Це й через внесок польських футболістів, які теж вийшли на Євро завдяки перемозі над Вельсом у серії пенальті. Так само, як і Грузія, що здолала греків. Вона буде у Німеччині єдиною дебютанткою турніру.
Вроцлав став не лише містом нашої перемоги. Там перетнулись український футбол, українські долі та дороги життя. Важлива кожна історія, завжди унікальна і щира, здатна сказати про головне.
Англійською мовою змістовно і цікаво про український футбол та національну команду. У центрі Вроцлава зустріч з Оленою та Євою Вінніковими, мамою і донькою, українськими переселенками, що прибули з Лондона спеціально на поєдинок Україна-Ісландія, бо мають особливу мету.
Вона і вибрала свою майбутню професію, пов'язану зі спортивною журналістикою. Зараз навчається в коледжі на журналістику, і вона вибрала свій тему дипломного проєкту «Україна, кроки України на Євро двадцять двадцять чотири». Тому ми не могли сьогодні не бути тут. Будемо знімати документальний фільм, а я їй допомагаю.
Я навчаюся в коледжі в Англії вже другий рік. Для мене це велика гордість представляти свою країну на міжнародному рівні. Мій міні-документальний фільм про шлях збірної України до Євро дві тисячі двадцять чотири.
Футбол у житті Єви не так давно, але має суттєвий вплив на вибір пріоритетів.
Так, я вам зізнаюся, я ніколи не цікавилася футболом. Близько трьох років тому мій батько сказав, треба підтримати країну. Ми сіли, дивилися, я кажу, ну це так нудно, це так не цікаво. Потім другий матч, мені цікаво, цікаво. Але я, мабуть, як і кожна дівчинка, я побачила Жору Бущана, я думаю, ну все, треба дивитися. Я побачила, я почала дивитися матчі «Динамо» Київ, потім всю Україну, потім Англію, потім дізналася про наших різних футболістів, і так якось це почалося все. Я вважаю, що е, журналіст та фанат – це трішки різне. Журналіст має створювати цей конект між футболістами та фанатами, тому я вважаю, що це найважливіше.
Бажання творити незвичайне саме про наш футбол – доказ того, що українці поза межами рідної держави активно просувають різнобарвні теми і розповіді про життя України.
Я вважаю, що це важливо транслювати події, ті, ті, що like, происходять в Україні. Я сама з Миколаєва, і це завжди дуже важко дивитися всі ці новини. Я знаю, що багато є футболістів з Криму, з Донецьку, і це, є, це дуже важко їм також виразити свої емоції. Футбольне поле може цьому допомогти.
Родина Віннікових проживає у передмісті Лондона, куди переїхали після початку повномасштабного вторгнення.
Прокинулись в п'ятій ранку від вибухів, спустились в укриття і там вирішили, що треба їхати, тому що біля нас воєнний аеродром і шансів, що все буде добре, було мало. Тому ми виїхали.
Приїхати до Вроцлава та впритул наблизитися до України, відчути дух, настрій та ще багато рідного – це важливо і навіть необхідно для Єви та її мами.
Я вперше в Вроцлаві, це щось цікаве та нове для мене. Ми проїжджали вулицями, я якось я навіть згадувала Миколаїв, я кажу, ось це вулиця космонавтів, це точно дуже схоже. Так, це дійсно дуже схоже на Україну, все таке, все таке, як в Україні, ці вулички маленькі, ці пішохідні вулички, ці світлофори.
Навіть у Вроцлаві чуєш багато української мови і вже від цього стає на душі тепліше. Так, від Нашої збірної на стадіоні я дуже багато хочу отримати добрих і гарних почуттів.
Бажання пані Олени українська команда здійснила. Це обов'язково увійде до документального проєкту про шлях збірної на Євро двадцять двадцять чотири. А наполеглива Єва, яка будує своє професійне майбутнє на основі та крізь призму українських спортивних досягнень, зберігає зв'язок з рідною країною, її контекстами та успіхами.
Бокс, який заволодіє вашою увагою. На столичному рингу дванадцять боїв у виконанні професіоналів. Мистецтво бою на першому плані, а трофей найкращому у головному поєдинку. Престижний пояс чемпіона Всесвітньої боксерської ради у категорії «Сільвер». Потужність та майстерність перспективних українців для поціновувачів, серед яких зірки українського футболу Євген Селезньов та Євген Хачеріді. За присутності таких шанувальників боксу своє повернення на ринг святкував Андрій Скакун. У чотирьохраундовому поєдинку він одноголосним рішенням здолав Дениса Драгого.
Насправді бій крутий, круті емоції. Я, ну, знаєте, я обожнюю ринг, я обожнюю, я обожнюю ці емоції битви. Е, зазвичай, ну, звісно, на цей раз е, реальність трохи не така, як очікування, але, ну, знаєте, рідко так буває, що ти очікуєш е, щось неймовірне і виходить щось неймовірне. Це я, це то, на що я здатний. Завжди я виходив проти суперників такого росту, як я, або вище, і у мене стихія, я завжди йду вперед, я завжди переламую поєдинки, а в цьому поєдинку суперник нижчий, прийшлося боксувати більше другим номером на зустріч.
У попередньому поєдинку за титул чемпіона України Скакун поступився Олександру Шитому, тож прагне реваншу.
Після поразки можна покласти руки, плакати, десь горювати, але потім все одно зрозуміти, що немає що робити, потрібно все одно тренуватися. А можна зразу, зразу продовжувати тренуватися, як я і зробив. У нас немає часу зупинятися. Звісно, я неймовірно хочу реваншувати. Це моя єдина поразка, я її сто процентів хочу реваншувати.
Інше протистояння за участі боксера збірної України Данила Лозана завершилося достроково. Лозан тричі впродовж двох хвилин бою відправив суперника на підлогу рингу, тож не дивно, що Руслан Белінський відмовився продовжувати поєдинок.
В самому бою не втомився, але втомився від підготовки, від такої, знаєте, моральної відповідальності. Адже як-не-як за спиною вже такий багаж проробленої роботи, я не міг, ну, я в першу чергу не міг сам себе підвести та тренера. Вийшло так, що він дозволив з собою боксувати, що я його не помітив, можна так сказати. Ну, я не пам'ятаю ні одного влучання, ні в розмінах, які, наче які були, і з дистанції він до мене доставав.
Після перемоги Данило зробив важливу заяву.
Весь мій гонорар піде на підтримку Збройних сил України, а саме фонд «Серце української нації». Е, Чому так вирішив? Так як е, слід пам'ятати, що у нас одна ціль, одна мета, одна мрія.
Благодійність і підтримка – головні складові події. Аукціон із лотами від легендарних боксерів Володимира Кличка, Флойда Мейвезера, а також від Юрія Нужненка та В'ячеслава Сенченка. Футболка із автографом незабутнього капітана донецького «Шахтаря» Даріо Срни. Для допомоги Збройним силам України організатори зібрали п'ятсот тисяч гривень. Молодий боксер Назрі Рагімов – володар кількох професійних титулів, безумовний фаворит поєдинку за пояс чемпіона дабл ю бі сі Silver. Українському майстру протистояв колумбієць Хорхе Моє. Із запланованих десяти раундів повністю відбувся лише стартовий. Бій закінчився уже у другому раунді. Колумбієць тричі побував у нокдауні, після чого відмовився битись проти Рагімова.
Дуже круто були готові. Я зі- е, багато, десь вісім-дев'ять кілограм скинув за останні декілька тижнів. Дуже класно відновився. Я сьогодні плюс шість-сім кілограм набрав. У мене є дієтолог, тому відчував себе шикарно.
Свою перемогу Назрі присвятив батькам, бо родина у житті молодого боксера – це справжня любов і опора.
Це люди, які все життя працювали, аби я міг тренуватися і ні в чому не нуждатися. У мене велика сім'я, насправді. Я сама молодша дитина, у мене чотири, чотири сестри, дорослий брат, і всі все життя працювали, окрім мене. Я працював тільки в залі. Тому дякую їм за цю можливість. Я постійно бл- е, дякую тренеру, промоутеру, це все зрозуміло, але це люди, бла- е, дякуючи яким я взагалі почав займатися, щоб мені було що одягти, що їсти, тому це мої батьки так. І взагалі я цю перемогу, це можливо, хотів присвятити своїм батькам. В цьому році, е, декілька тижнів тому, дванадцятого березня, було тридцять п'ять років, як вони разом. Я знову був в тренувальному таборі, тому я хочу присвятити цей пояс, цю перемогу, окрім Збройних сил України, зрозуміло, своїм батькам.
Зважаючи на успішне проведення та значну увагу до події навіть за межами України, організатори анонсували наступний вечір професійного боксу, який відбудеться у Києві одинадцятого травня.
Це був дуже важливий бій в моїй кар'єрі. Після цього бою я надіюся, що моя кар'єра піде до верху. Далі я хочу більше боїв, далі я хочу ще титулів. Я хочу стати, в мене ціль стати абсолютним чемпіоном світу. І я буду йти до цього далі більше, далі більше, і на цьому ми не зупиняємося.
Масштабні змагання у серці України. Національна федерація фехтування вперше за п'ять років організувала у Києві комплексний чемпіонат країни з усіма видами зброї. Турнір зібрав найкращих, серед них і лідери збірної. Дуже приємною сенсацією став успіх шістнадцятирічної шпажистки Анни Максименко, яка демонструє чудове фехтування на юнацькому рівні. Вона перемогла досвідчених суперниць та вперше стала чемпіонкою України. А от Ольга Харлан та Клод Юнес вкотре довели, що фаворитами є недарма.
Кожні змагання, кожен турнір, він по-своєму особливо складний. Так само в моєму випадку, коли ти виграєш чемпіонат України в шосте поспіль підряд, це завжди, завжди важче, завжди важче підтверджувати той самий результат, завжди знаходитися на, на, на вершині.
Чемпіонат України – це самі важливі змагання для українського рейтингу. А, і, в принципі, сьогодні дуже класне, дуже класна організація. А, мені дуже сподобалось. А, такого масштабу, мені здається, перший раз. А, так, і мені б дуже хотілося, щоб кожен чемпіонат так проводили.
Ми хотіли, щоб це було свято фехтування, щоб зібрати всіх фехтувальників з усієї, з усієї України, щоб приїхали ті фехтувальники українські, які час від часу тренуються за кордоном. Ну, тобто, щоб, тобто, щоб зібралися найсильніші українські фехтувальники, в тому числі олімпійські чемпіони. Тобто нам це вдалося, в принципі, по першому дню ми бачимо, в принципі, рекордна кількість учасників, давно такого не було. І, ну, для нас це приємно, що навіть під час війни фехтування, ну, популярне. І я думаю, що завдяки таким якісним змаганням молодь вона буде це бачити, і це буде її стимулювати і мотивувати займатися спортом, активно, посилено тренуватися, щоб досягати успіхів.
Я тільки що дізнався про те, що мене визнали найкращим стрибуном у воду дві тисячі двадцять третього року за версією Євроакватікс.
Хочу е- сказати, що це не тільки моя нагорода, а це нагорода моїх тренерів, це нагорода е- людей, які зі мною працюють, тобто хореографи, масажисти, лікарі, ре- реабілітологи і так далі. Е- дуже вам усім вдячний. Також хочу зазначити, що е- <clears throat> досягти такої нагороди мені ще допоміг мій президент Федерації Ігор Володимирович Лисов, який надав нам усі необхідні умови для підготовки до міжнародних стартів. І, звичайно, найголовніше, що я хотів би зазначити, це те, що взагалі можливість тренуватись, можливість готуватись до стартів, можливість нормально жити е, у нас є тільки завдяки нашим Збройним силам України, завдяки хлопцям та дівчатам, які боронять нашу країну. Дуже вам дякую. І трішечки своїх емоцій. Звичайно, я дуже сильно задоволений, я до цього дуже довго йшов, і для мене це буде, я думаю, як е, така мотивація працювати, готуватись далі до Олімпійських ігор. І вже на Олімпійських іграх я спробую показати свій найкращий результат.
Менш ніж чотири місяці до початку Олімпіади у Парижі. Слушний час для оформлення перепустки на ігри. Цією справою незабаром займуться борці греко-римського стилю. Українці відправляться на перший цьогорічний турнір, де зможуть буквально вибороти олімпійські ліцензії. Команду претендентів визначено і шанс є у кожного. Головний тренер збірної України із греко-римської боротьби представляє команді учасників європейського ліцензійного турніру у Баку. Колеги, які нещодавно були серед суперників цих атлетів, вітають найкращих. Своє право боротися за можливість стати українським олімпійцем Парижу вони здобули за умов чесної конкуренції усередині команди.
Функціонально я готовий, фізично також, і морально я теж готовий. Психологічно почуваюся добре, готовий брати ліцензію.
Настрій і впевненість Олексія сформовані власним великим бажанням боротися за свою олімпіаду. Але найважливіший чинник – процес підготовки, тренування, без яких не минає жоден день. Це складно, відповідально, потребує багато сил, а часом навіть надзусиль. Але наставники завжди готові до гнучкості у методах. Ця гра зовсім не розвага, а необхідний тренувальний момент і навіть традиція.
Це так званий рекбол, це борцівський, аналогія баскетболу, але більш борцівський, більш контактний, тому що у нас все ж таки боротьба – це контактний вид спорту, тому дуже складнокоординаційний такий вид. Ну, це більш така підготовка до основного тренування і На підготовчому етапі до змагань ми їм так даємо трохи емоційно розгрузитись.
Тренерський штаб збірної має завдання на кількох рівнях – творчу, цікаву, але загалом складну роботу.
Треба готувати тих, хто вже з ліцензією до Олімпійських ігор, тих, хто на першому ліцензійному до виступу на змаганнях, тих, хто на другий ліцензійний світовий турнір, тобто це в них базова підготовка. Тобто ми фактично нашу національну збірну України ділимо на три групи.
Поки що єдиний ліцензіат Парижа у команді – олімпійський чемпіон Жан Беленюк. У нього наразі індивідуальна схема підготовки. Найближча мета українців – додати максимально можливу кількість ліцензій. Їх було три на попередніх іграх у Токіо. До нового здобутку прагне і призер тієї олімпіади.
Роблю все можливе, аби, або гідно представити нашу державу, нашу країну. Роблю, роблю все можливе на тренуваннях. Вірю у Бога і настрій в мене дуже гарний. Тому обіцяю і в першу чергу як для себе, як і для нашої держави завоювати олімпійську ліцензію.
Бути у формі. Для борців цей вислів зовсім не банальний, адже такий стан є комплексним не лише із точки зору фізичної підготовки.
Форма десь на дев'яносто відсотків, будемо повної, як сказати, бойової готовності. Більше психологічно підготуватися. Читаю книги, о, дивлюсь е, своїх суперників, е, бачу, як вони борються, вибираю де слабкі, де сильні сторони.
Ельмар Нуралієв, як і ще четверо українських борців, вийде на бакинський килим наприкінці першого тижня квітня. Для здобуття ліцензії необхідно досягти фіналу змагань. І тоді наступним великим турніром буде уже Олімпійський. Олімпійське майбутнє стане ближчим до нас. У середині квітня у стародавній грецькій Олімпії урочисто і майстерно знову отримають справжній дар богів – вогонь наступних ігор. Вірю, що він здатен по-особливому зігріти нас, запалити бажання і надію. Зустрінемось у колі спорту на олімпійському шляху з іскрами вогню, з історіями, які поведуть від Києва до Парижа.